Сьогодні поговоримо про серіал «Секс та місто». А саме не про серіал, а першу частину фільму. Нагадую, на цьому каналі ми розбираємо фільми та серіали та вивчаємо англійську за допомогою них. «Секс та місто» – американський серіал, в якому ми можемо побачити дуже багато фразових дієслів, фраз та цікавих граматичних моментів американського варіанту англійської мови. Мене звати Ксюша, я викладач англійської, і я обожнюю викладати мову за фільмами і серіалами. Поїхали! Отже, це саме та частина, де у Керрі майже відбулася свадьба з містером Бігом, але щось пішло не за планом. Дивимось.
After every breakup, I secretly thought, nope, they belong together.
You thought that after the second breakup?
Yep, after the fifteenth.
Haha, that's hilarious. We broke up a lot.
After every breakup, I secretly thought, no, they belong together. You thought that after the second breakup, after the fifteenth? Hmm, hilarious. We broke up a lot breakup. Переклад. Після кожного їх розставання я секретно думала, ні, вони створені один одно для одного. Ти думала це після другого розставання? Після п'ятнадцятого? Hilarious, very funny. Смішно. Ми розставались дуже багато разів. Отже, по-перше, у нас є тут break up як іменник, тобто розставання. Не забувайте, що це фразове дієслово, яке означає розлучатися, розставатися. О, є класна фраза belong together, створені один для одного. Hilarious. Very funny. Hilarious. Смішно. А, дуже смішно. Yeah. А ось саме той момент, коли а, трапилась фатальна бійка з букетом квітів посеред дороги.
Pull over, pull over.
Pull over, pull over. Прижмись до обочини, зупинися, каже містер Біг водію. Це, до речі, фразове дієслово, яке потрібно запам'ятати. Зазвичай у всіх сценах, там, де поліція просить машину зупинитися, вони кажуть саме цю фразу pull over. Містер Біг, він дуже переймається через те, як пройде їх життя далі. І він каже:
I don't want to screw it up.
I don't wanna screw it up. Screw it up, like to ruin it, to make everything not good. Я не хочу облажатися, я не хочу все зіпсувати. До речі, до слова screw up у нас є декілька синонімів. Uh, fuck up, ви знаєте про це. Mess up також туди ж. Mess up більш такий лояльний, скажімо так, який можна говорити скрізь: screw up, fuck up, be attentive with that word.
How you doing on your vows? Now, just a reminder, you're gonna be saying these in front of a lot of people, so the pressure is really on.
How are you coming with your vows? Just a reminder, you're going to be saying this in front of a lot of people, so that pressure is on. How are you coming with your vows? Як в тебе все відбувається з твоїми клятвами? Just a reminder. Reminder – нагадування. You are going to be saying this in front of a lot of people. Ти будеш казати це перед дуже багатьма людьми. Тому буде великий тиск. So the pressure is on. Pressure is on. Тиск ввімкнено. Керрі розмовляє з містером Бігом напередодні їх весілля і е, хоче переконатися, що все в порядку. Дівчата розбирають е, речі Керрі, вона буде виїжджати зі своєї квартири. Як ми знаємо, у Керрі дуже багато речей, і от у них така міні-вечірка, де вони розбирають її речі, веселяться та вирішують, що take, що toss, а що storage. Давайте подивимось.
Pink post-it take. Purple toss. Yellow storage. Oh, you're
Pink post-it – take, purple toss, yellow storage. Post-it – це наші наліпки. Вони кажуть, рожевий post-it, рожева наліпка, take, беремо з собою. Purple, фіолетова, toss. Toss – це викидувати, швиряти. Цю фразу також використовують toss the coin, підкинути монетку. And yellow storage. Storage – це зберігати, залишити її десь на складі. The maid of honor, тобто головна дружка. Головна подружка нареченої. В цьому випадку Керрі обрала the main, the maid of honor Саманту. Саманта на rehearsal dinner. Rehearsal dinner – це репетиція весілля. Rehearsal – репетиція. Каже тост. І ось що вона каже.
Now, I know it's tradition at the rehearsal dinner for the maid of honor to reveal embarrassing things about the bride. But in our group, we never kiss and tell.
Now I know it's now I know it's tradition at the rehearsal dinner for the maid of honor to reveal embarrassing things about the bride. But in our group, we never kiss and tell. Я знаю, що традиційно на репетиційному, на вечері репетиції головна дружка розказує відкриває позорні якісь речі про наречену. Але в нашій компанії ми ніколи не розпускаємо язики. Давайте подивимося на класні фрази тут. Е, перш за все, як я вже сказала, rehearsal dinner – це репетиція перед весіллям. Dinner – це вечеря, rehearsal – репетиція. The maid of honor – це it's the main uh, friend of bride. Це дружка в нас. Reveal. Reveal – it's like open, tell, розповідати, відкривати. Embarrassing, embarrassing moment, позорний такий не, неприємний момент. Uh, kiss and tell, interesting phrase. Uh, it's like to um, tell the story which are secret. Розповідати якісь секретні історії. В українському перекладі це звучить як розпускати язик. Uh, також я читала, що це як момент із uh, журналів та газет, коли розпускають якісь слухи. Kiss and tell.
Exactly. And if not, then just write this. I will love you. Simple, to the point, and I swear I won't even try to take credit for it.
Exactly. And if not, just write this. I love you, simple and to the point. And I swear, I won't even take try to take credit for it. Келлі розмовляє з містером Бігом. Вона переконується, що він пише їх vows, клятви, і каже їй: якщо в тебе не отримується щось, просто напиши I will love you. Я буду тебе любити. Simple and to the point. Просто та по ділу. And I swear, і я клянуся, I won't even try to take credit for it. Я не буду навіть намагатися присвоїти собі заслуги за це. Зверніть увагу на цю фразу take credit for something means like to try to get a prize for something. Часто ми кажемо you can use my idea, I won't take credit for it. Ти можеш використати мою ідею, я не буду претендувати на це. Типу, я не буду претендувати на якісь позитивні моменти після цього. І, до речі, мені також подобається ця фраза simple and to the point. Просто і точно. Дивимось на момент. Керрі отримала walk-in closet, тобто гардеробну кімнату велику, по якій можна ходити. І ось так вона описується.
She opens the closet door, revealing a beautiful oversized walk-in closet with shelves and more shelves and places for shoes and more shoes. Вона відкриває closet doors, двері шафи гардеробної кімнати, closet. Revealing a beautiful oversized walk-in closet. Reveal — it's like open, я вже вам казала, це як вона відкриваючи велику, дуже гарну гардеробну, по якій можна пересуватися, з shelves, поличками, і ще поличками, і місцем для взуття і більше взуття. Все, як подобається Керрі. Зверніть увагу на слово shelf – поличка. Одна поличка – shelf. Множина завжди f змінюється на b, і ми бачимо shelves. Shelves. Таких слов дуже багато в англійській мові, які закінчуються на звук F, і вони завжди змінюються на В. Керрі закохана в свою walk-in closet, і вона каже:
Like it? It's love at first sight.
"It's love at first sight." Кохання з першого погляду. Зверніть увагу на слово sight. Sight – це зір. Якщо у вас гарний зір, це good sight. Якщо у вас не дуже гарний зір, це poor sight. Якщо у вас далекозоркість або близькорукість, це long sight і short sight. Отак от. Отже, love, from fir- love at first sight – любов з першого погляду.
That's the face I've been trying to avoid.
See, this is a face I've been trying to avoid. Come here. I've been trying to avoid. Present perfect continuous. Це саме те обличчя, яке я все, весь цей час намагалася уникати. Колись давно розпочала і досі продовжую. I've been trying to avoid. Якщо у нас дія розпочалась в минулому, продовжується до даного моменту, це як я, яка вивчаю англійську все своє життя. I've been studying English all my life. Have плюс been плюс дієслово з інговим закінченням.
Here's the thing. This is me you're marrying tomorrow. Me. It's nobody else.
Here is the thing. This is me that you are marrying tomorrow. Me. Nobody else. Містер Біг, він дуже переймається через те, що буде завтра весілля, на весіллі буде дуже багато людей, і Керрі намагається його за- заспокоїти і каже: "Here is the thing." Ось в чому справа. This is me. Це я. That you are marrying tomorrow. З ким ти одружишся завтра. Я, ні хтось інший. Зверніть увагу на це слово thing. В англійській мові дуже багато варіантів того, як його використовувати. Як сказати? Це його фішка, йому подобається це. It's his thing.
Справа в тому, що the thing is. До речі, я ненавиджу, як вимовляється це слово, постійно з ним працюю. Е, ще не ідеально, але thing. Намагаємося його сказати. Отже, вивчати англійську за серіалами та фільмами – це дуже цікаво. Ви можете прослідкувати не лише цікаві фрази, а й граматичні конструкції, побачити, як граматика вживається на ділі. Звичайно, це не реальна мова, в якій ви можете прослідкувати, як е, носії розмовляють в моменті, це написаний сценарій, все таке. Однак, все одно, це один із найкращих, як на мене, джерел для вивчення мови.